Сьогодні поговоримо про митні пільги при ввезенні товарів військового призначення та як правильно оформити такі товари для особистих потреб військовослужбовців. Митні пільги для товарів військового призначення в умовах воєнного стану в Україні діють певні митні пільги для ввезення товарів військового призначення. Зокрема, товари, які визначаються гуманітарною допомогою, можуть бути звільнені від оподаткування митом та П Д В. Визначення товарів військового призначення. Товари військового призначення включають обладнання, техніку, запчастини та інші предмети, призначені для використання у військових цілях. Важливо розуміти, що такі товари підлягають державному контролю при ввезенні та вивезенні. Порядок оформлення ввезення товарів для особистих потреб військових. Якщо ви плануєте ввести товари військового призначення для особистих потреб, необхідно дотримуватися наступного порядку. Отримання дозволу. Зверніться до Державної служби експортного контролю України для отримання дозволу на імпорт товарів військового призначення або подвійного використання. Строк надання дозволу становить п'ятнадцять календарних днів. Митне оформлення. Після отримання дозволу здійсніть митне оформлення товарів. Ввезення таких товарів здійснюється відповідно до порядку здійснення державного контролю за міжнародними передачами товарів військового призначення. Сплата митних платежів. Залежно від категорії товару та його призначення, можливе звільнення від сплати митних платежів. Наприклад, товари, які визнаються гуманітарною допомогою, звільняються від оподаткування митом та П Д В. Отже, ввезення товарів військового призначення для особистих потреб військовослужбовців потребує уважного дотримання встановлених процедур для отримання необхідних дозволів. Як юрист рекомендую заздалегідь ознайомитися із чинним законодавством та у разі потреби звернутися за консультацією до фахівців. Якщо у вас виникли питання або потрібна додаткова інформація, пишіть у коментарях або звертайтеся особисто. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх юридичних новин та порад. Бережіть себе, дякую за увагу!